Народ, всім привіт! Всі говорять, що дизель — це мега економно. Але чомусь я економії не відчув. Я купив Ford Focus 1.8 турбодизель, але на наступний день у мене урвало ремінь ГРМ. І зразу попандос на ремонт головки. Це так 4 тисячі, ну 3,5-4. Заміна клапанів, всі погнуті майже, ну не всі, випуск. Оцю всю штуку треба зараз перемити. Розточка блока вигнала десь плюс-мінус 4 тисячі з гаком за також втулки шатунів. Колінвал, слава Богу, в допусках, лишень нові вкладиші колінвала. І того, всього-навсього зараз я відчув економію десь плюс-мінус на мінус 30 тисяч. Але я надіюся, що він відслужить мені довго. І я відчую цю економію. Незабаром на каналі повністю детальна капіталка мотора Ford Focus MK1 1.8 турбодизель. Мотор TDDI. Буду вдячний за підписочку.